Якою має бути квартира під оренду, щоб вона і виглядала стильно та сучасно, і матеріали були зносостійкі, і вміститися реалізацію у запланований бюджет. Привіт, мене звати Катя Луференко, я дизайнерка і власниця архітектурної студії у Києві. І сьогодні я хочу підняти дуже поширене запитання, які особливості ремонту квартири під оренду. Це питання ми будемо з вами розкривати на прикладі квартири, де ми відповідали і за проект, і за кошторис, і за реалізацію будівництва. Квартира знаходиться у дуже популярному Ж К «Республіка», де ми от-от будемо розпочинати реалізацію нашого вже десятого проекту тут. Сам Ж К є дуже сильною перевагою у виборі квартири під оренду, бо у нього велика територія, багато дитячих майданчиків та дуже розвинена інфраструктура. Сама квартира невелика, але ідеально підійде для однієї людини або пари. Ми завжди пропонуємо декілька варіантів планувальних рішень, щоб була можливість обрати по вашим пріоритетам. Наприклад, потрібна більша вітальня чи більш міська кухня. Це доволі поширене планування для однокімнатних квартир, тому можете брати собі на замітку наші варіанти, можливо, вам знадобиться. У нашому випадку ми зупинились на цьому варіанті планування з просторою спальнею та вітальнею, місткою кухнею і додатковою господарською шафою для бойлеру, пральної машинки та зберігання. Для квартири під оренду треба обирати універсальні варіанти планувальних рішень і універсальні загальні зони, щоб було зручно більшості. Коли ж ми проєктуємо під індивідуальний запит, то розташування або розмір кухні, обіднього столу тощо буде більше підходити під потреби конкретних замовників. Тепер давайте розглянемо, які були особливості реалізації цього проєкту. У квартирі два панорамних вікна, і по класиці від забудовника ми отримали типові радіатори на ніжках, які по тепловіддачі непогані, але зовнішній вигляд усього інтер'єру псують, а особливо перед панорамними вікнами. Тому ми демонтували радіатори і поставили підлогові конвектори з вентилятором. До речі, рекомендуємо ставити підлогові конвектори саме з вентилятором, бо це сильно підвищує їх ефективність, але й здорожчує собівартість, звичайно. А ще такі конвектори з вентилятором мають датчики теплорегуляції на кшталт термостатів теплої підлоги і самі вимірюють температуру приміщення і налаштовують подачу тепла. Ще вибір конвекторів нам ускладнила висота стяжки, яка тут менша, ніж зазвичай, і ми знайшли найнижчі конвектори висотою всього шість з половиною сантиметрів. Окрім стяжки, на підлозі нас ще чекала несподіванка з протилежного боку, зі стелі. Характерна особливість майже всіх квартир нової черги в Ж К «Республіка» – це відсутність добору над вікнами для монтажу стелі.
Добір – це невеличка додаткова планка між рамою вікна та стелею, і ця маленька деталь створює багато складностей під час реалізації. Складність полягає у тому, що стеля має зашиватись не більше, ніж на п'ять сантиметрів, інакше вікно просто не відкриється. Ми любимо мінімалізм, і коли технічні деталі типу світильників у стелі майже не видно, бо вони вбудовані. А у вбудованих світильників також є глибина монтажу, тобто сам плафон, який ховається у стелю, і ви не бачите його. А тут, уявіть, у нас усього п'ять сантиметрів підшивки стелі, і у ці п'ять сантиметрів має вміститись і світильник, і електрика. Але саме завдяки великому досвіду і тому, що у нас багато проєктів у цьому Ж К, ми були підготовлені до цього і використали вбудовані гіпсові світильники з глибиною посадки лише чотири з половиною сантиметри, тому все помістилося і ми не мали жертвувати ефектом чистої стелі.
Ще хочемо додати про наш факап, який трапився з технічною шафою через те, що пралку, яку ми обрали глибиною п'ятдесят п'ять сантиметрів, не можна сюди поставити через те, що її реальні розміри більші. Тому що не варто орієнтуватися на технічні характеристики, тому що всі пральні машини йдуть ще з виступаючими елементами, і тоді глибина пральної машини стає більша.
Ми приєднали лоджію до вітальні, тому демонтували не тільки стіну, але й утеплення. При демонтажі стін лоджії ми ніколи точно не знаємо, який буде шар утеплення і яким буде перехід між стінами за утепленням. Тож після демонтажу виявилося, що лоджія змурована з блоків, а перестінки квартири з цегли. І коли прибрали утеплення, було декілька виступів, які ми зрівняли в один, як у нас було заплановано по проекту. Цей виступ економить нам гіпсокартон, щоб не вирівнювати усю цю довгу стіну і візуально відділяє зону С Т В від обідньої. Стіни та стеля тут пофарбовані в один колір для ефекту монолітності та більш затишного сприйняття приміщення. І тут використали дуже гарну матову фарбу, щоб була стійка до відбитків рук та легко милася. Давайте обговоримо дизайн цього проекту та дизайн квартир під оренду взагалі. Як я казала раніше, то основна задача у ремонті квартири під оренду – це щоб вона виглядала стильно та затишно, була функціонально зручною та зносостійкою по матеріалах. На мою думку, ми впоралися зі всіма задачами, адже дизайн позачасовий, актуальний та універсальний, який більше проявляється у деталях. Головна ставка на ергономіку та зручність використання кожної зони, на аналіз сценаріїв взаємодії людини зі своїм житлом, де зручно і готувати, і відпочивати, і запрошувати гостей. До нас приходять дуже різні люди і з дуже різними запитами, тому над кожним проєктом цікаво працювати, адже це поєднання нашого бачення, норм, ергономіки та потреб замовників. Тому і виходять самобутні проекти, і іноді у коментарях пишуть, що проекти однакові, і мене це дивує, адже дійсно у нас є певна стилістика, саме за якою до нас йдуть, але проекти усі різні і в цьому ви можете впевнитись, передивившись їх на сайті або інші відео на цьому каналі. До речі, замовляйте у нас проект та авторський нагляд його реалізації, і ми візьмемо ремонт у свої руки, щоб зберегти ваш час та гроші. Щоб замовити у нас проект, заповнюйте анкету передзапису під цим відео. Я вже неодноразово казала, що ось такі витягнуті приміщення, особливо у невеликих квартирах, дуже зручні для планування різних зон. Наприклад, у нас тут на двадцяти трьох квадратних метрах вмістилася доволі велика кухня із великими шафами для зберігання, зручною робочою поверхнею, посудомийкою, мікрохвильовкою. Тут же шафа напроти входу з пральною машиною та бойлером, де можна розмістити усі господарські засоби та кошики. У цьому ж приміщенні повноцінний обідній стіл зі стільцями та зона відпочинку з невеликим, але зручним диваном та Т В напроти. Стільниця тут буде з кварциту, що прекрасно відповідає нашому запиту по зносостійкості, і її встановлять вже після обміру готової кухні. Фартук – це відкрита стіна, і щоб вона була практичною в використанні, її покрили лаком для мікроцементу. Не лазур'ю, якою іноді захищають фарбовані стіни, а саме лаком, яким покривають фінішний шар мікроцементу. Таким чином ми заощадили на мікроцементі на зону фартуку, але захистили його від бруду та жиру, зробивши вандалостійким. Ми стараємося відмовлятися від верхніх шафок на кухні, так зробили і тут. Е, у нас основне зберігання у цих пеналах до стелі, а з цього боку у нас також є ящики знизу і велика робоча поверхня. А тут відмовились від верхніх ящиків і зробили два декоративних бра, які будуть давати нам дуже приємне освітлення і взагалі зовнішній вигляд кухні. Спальню спроєктували з великою шафою для зберігання і обіграли крайню секцію відкритими полицями, які переходять єдиною конструкцією у приліжкову тумбу. З іншого боку, щоб додати трохи декоративності і щоб урізноманітнити стриманий дизайн спальні, ми ставимо круглу тумбу і розміщуємо акцентом світильник над нею для підкреслення асиметрії. Переходимо до нашого маленького санвузла, і якщо ви займаєтесь будівництвом, дизайном або просто хоч раз робили собі ремонт самостійно, то знаєте, що розмір санвузла ніяк не впливає на легкість його реалізації, а іноді навпаки, чим менше санвузол, тим більше стиків та деталей треба продумати, щоб він виглядав акуратно та стильно, а ще й без втрати функціоналу.
Санвузол виконаний повністю з мікроцементу. Ми обрали легку, трошки виражену текстуру, довго визначалися з кольором, робили аж чотири зразки через те, що затверджений в проєкті був нам по факту занадто холодний, а хотіли, щоб він був тепліший, щоб було відчуття наче у спа.
Виявляється, мікроцемент можна робити не на сто відсотків кольору, а, наприклад, п'ятдесят відсотків. Це визначає його насиченість.
Ми тут саме так і зробили, взяли п'ятдесят відсотків цього кольору. Ще з цікавого, від текстури та виду матеріалу мікроцементу даже змінюється колір. І якщо ось цей колір фарби по палітрі ен сі ес – це бежевий з добре вираженим рожевим відтінком, то в мікроцементі цей же колір виходить майже без рожевого підтону і сприймається як теплий бежевий. Тож з відтінками це ще та задачка, і їх треба обирати завжди по місцю з денним освітленням.
В санвузлі багато місць для зберігання і шафки над інсталяцією ми покрили мікроцементом. Тепер вони виглядають так само, як і стіни, однорідно та монолітно.
А ще з цікавого, фасади цих шаф зроблені з Д С П, а потім ми покрили їх мікроцементом. Ось таке ноу-хау, і таким чином всі стіни виконані в одному матеріалі, і шафи стали ще менш помітними. Тобто ми отримали монолітність стін у одному матеріалі, при цьому не втратили функціональність та зносостійкість. Ось бачите, як багато деталей ми вирішуємо в процесі реалізації такого, здавалося б, простого і маленького об'єкту. Скоро будемо показувати вам наші великі проекти і розповідати, які ж нюанси є там. А поки що підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть, які, на вашу думку, головні задачі при проєктуванні та реалізації ремонту квартири під оренду. Дякую, що подивились це відео до кінця. На сьогодні це все. Бережіть себе і побачимось!